Продовжити тему боротьби з корупцією та участі громадян у суспільному житті ми запросили до студії Олексія Хмару, президента творчого об'єднання «Таро», та Вікторію Черевко, керівника Харківського осередку Всеукраїнської молодіжної організації «Демократичний альянс». Дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, уряд і президент в Україні сьогодні на всіх, всюди в Європі і в Україні також кажуть, що ведеться повномасштабна боротьба з корупцією. Ви, як представники громадянського сектору, як ви відчуваєте, які результати цієї боротьби? Відчуваєте її на собі?
Ну, якщо дозволите, я почну. Ви сьогодні згадали на початках стадіон Олімпійський про те, як його сприймають громадськість. То ви знаєте, цим вже все сказано, що реальної боротьби в нас немає. Якщо ми хочемо гроші трошки вкрасти, то треба побудувати щось для міжнародної спільноти або якось в їхніх очах розказати про те, що ми з корупцією боремося. Так вийшло, що я представляю інтереси Transparency International в нашій державі. На жаль, прогресу ми не відзначаємо. Нещодавно ми зробили величезну таку комплексну оцінку, наскільки Україна готова до реальної боротьби з корупцією. Виявилося, що серед 13 ключових інституцій найменше готові саме правоохоронні органи, найбільше громадянське суспільство. Можливо, це саме тому сьогоднішня наша розмова відбувається, власне, як представників громсуспільства в цій студії. І ще дві ілюстрації. Ми зараз займаємося дуже активно недопущенням негативних реформ в тендерному законодавстві України. І, зокрема, вирішили це подати в такій жартівливій комічній формі. Через тиждень будемо проводити на тому самому НСК «Олімпійський» виставку карикатур досягнення українських тендерів. 15 ключових експонатів, думаю, зацікавить багатьох.
Тобто на цьому карикатурному <laughs> показувати карикатури, так? Приклад.
Точно, абсолютно вірно.
Які шляхи ви бачите, як представники громадянського суспільства, участі пересічних громадян у цій боротьбі, якщо можна щось зробити?
Дякую за запитання. Я хочу сказати одну тезу. Непідконтрольність влади породжує її свавілля, але, на жаль, українці вже занадто втомилися від гучних гасел. Тому зараз ми виходимо до українців з пропозицією контролювати корупційні дії на найнижчому і найближчому до них рівні. Тому зараз стартує в Україні масштабна кампанія по запобіганню розкраданню місцевих бюджетів, саме тих бюджетів, де відбуваються наймасштабніші розкрадання, де відбувається розкрадання наших з вами коштів. Тому вже за кілька днів в Україні, в кожному регіоні України ми запрошуємо українців долучитися до контролю за бюджетними коштами. І коли так, і це початок, це звичайний моніторинг.
Яким чином вони можуть долучитися?
Коли ви бачите в бюджеті міста, що на ремонт, наприклад, будинку піонерів, який поруч з вашим будинком, призначено 13 мільйонів гривень, але зараз жовтень, і ви жодного разу не бачили жодного будівельника там, то це вже перший сигнал для того, щоб звернути увагу на те, що відбувається.
Що з цим робити? Тобто ми побачили далі.
Це найкращий шлях, це насправді для українців та ідея, за яку ми маємо об'єднатися, це мобілізаційна наша ідея, тому що ми маємо вже після цього впроваджувати і акції прямої дії, і вплив на ресурси і механізми розтрачання наших коштів, і вже звертатися до влади з питанням, куди діваються ті гроші, які ви, власне, своїми указами виділили на той чи інший об'єкт.
Але що робити з цією інформацією? До кого звернутися, якщо правоохоронні органи?
Хотів би доповнити якраз.
Так, будь ласка.
Є три способи реагування. Тобто громадськість дізналася про факт крадіжки. Варіант перший, так званий законний. Давайте проведемо громадську експертизу. У нас зараз є чудовий інструмент. Громадськість проводить незалежний аудит, з'ясовує проблеми, передає органу влади, той в публічну процедуру має розглянути, сказати, вкрали або ні, що ми з цим будемо робити, кого покараємо. Якщо це не трапилося, є персональна відповідальність, це ж включно до, по суті, кримінальної, це прописано в українських законах, про які ми не знаємо. Шлях другий, трошки простіший. Треба збирати майдани, але в Україні майдани збирають з будь-якого приводу. Тому насправді треба збирати не майдани, а небайдужих громадян, які будуть в публічний спосіб з журналістами і з простими людьми говорити про ці проблеми, коли стане вже просто незручно себе вести трошки по-іншому. Шлях третій, правовий, це відстоювати права через суд. Шлях хороший, але трошки не працюючий в нашій державі, ви самі це нещодавно бачили.
Складно.
Тому, насправді, якщо говорити про те, що сьогодні може робити громадськість, це в першу чергу фіксувати кожен випадок, говорити про це вголос і по процедурі говорити з чиновником. Тобто ставати ще більш професійними, ніж конкретний бюрократ-корупціонер в цьому населеному пункті, знати більше, чим він, а головне вміти використовувати закон на практиці.
Насправді, моє наступне запитання в якійсь мірі перекликається з тим, що ви вже сказали, і все ж. Сьогодні температура в українському суспільстві дуже висока у зв'язку з затриманнями, арештами, засудженнями політичних опонентів, політичної опозиції. Які сьогодні люди мають, як сьогодні люди можуть висловити своє незадоволення, наприклад, діями влади, окрім соціального протесту, окрім виходу на от такі майдани?
Ви знаєте, є хороший інструмент, називається громадські ради. При всіх органах виконавчої влади, це понад 540, утворені такі добровільні об'єднання громадян, які роблять три функції. Радять, що робити краще, як саме, контролюють цей орган влади. І третє, організовують діалог між органами влади з широкими громадськістю по ключових проблемах. Суть є в тому, що в цих громадських радах 8,5 тисяч активістів, які за умови належної підготовки можуть ефективно відстоювати інтереси громадян. От сьогодні треба допомогти цим громадським радам стати більш професійними. Я думаю, це пріоритет, на який треба звертати увагу всім. Якщо ти хочеш контролювати владу, іди в громадську раду. Якщо ти хочеш знати, як це робити, вчися. Коли ти цьому навчився, будь небайдужим, роби це. Такий простий шлях.
Дуже, дуже вам дякую і успіхів, бажаю успіхів у вашій роботі. І нагадаю, що гостями студії були Олексій Хмара та Вікторія Черевко, громадські активісти.